Всім вітанчику, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Рекорди», рідкісні медалі, епічні бої і замовлені майстри. І сьогодні ми будемо розбирати бій, який я зіграв на е, машині з О Б З три крапка нуль Dravec. Так, і ми зіграли цю е, битву на мапі Рибальська бухта. Проти одинадцятого рівня граємо і нас кинуло без артилерії. Тобто, в більшості випадків, коли бій без арти, він буде настрільним. І я поїхав на центр, будемо відігравати тут на СТ позиції. Причому ми використовуємо на Dravec таке обладнання, як боновий стабілізатор, боновий досилач і три три турбінку використовуємо сюди, закалку не використовуємо. Гарно в прострілі побачили Йосипа сьомого, після чого дали йому перший постріл і стоїмо, чекаємо, можливо, ще хтось приїде. Наприклад, є два таншенрати, які не світилися, шістдесят Т П, канопенер, який також може повільно їхати. Ну і ми стоїмо, цілимо цей простріл ВТшок. Поки що нікого немає, бачимо, Йосип четвертий вже приїхав, значить він поїхав по сейву. Так, але Йосип сьомий чомусь задкує назад, він не засвоїв урок, що тут є простріл і тут можуть йому дати шкоду. І ми йому даємо другий раз. Ну, цей постріл, блін, він дуже багато також вирішить в кінці, оскільки якщо би я зараз би пробив би броню Йосипа сьомого, це би було би гарне число. Гарне число, але про це поговоримо пізніше. Вам не буду, звісно ж, нічого спойлерити. Побачили справа е, простріл по Паттону, дивимося на нього. Тут Хевік мені дякує чомусь, не розумію, що він хоче з мене. Е, і ми поки що стоїмо, чекаємо можливості, щоб кудись вкатити. Бачимо, наші ВТшки пушать Йосипа четвертого і Йосипа сьомого. Два ташенрати засвітилися на правій стороні. Ми заїжджаємо ближче, хочемо пробрашити вперед, засвічуємо е, Хевіка. Так, бачимо, Льопік тут ще є. Даємо два постріла Хевіку. Розумію, що є ще Льопік тут. Е, ну і поки що сейвимося. Керка перша тікає, вона була також на центрі, до речі, не розумію, чому Керка перша поїхала сюди. Побачили ще в прострілі Йосипа сьомого, де він там є, де він їде, не знаю. Але цілимось туди. І вирішуємо далі пропушити. Наші вже е, повністю місто захопило, чому б мені не заїхати в Хевіка. Даємо йому щоку гарно і, звісно ж, будемо танкувати зараз. Хевік отримує ще один постріл від нашого союзника, ну і ми його добираємо, альфа у нас проходить. Супер. Бачимо тут леопардика першого, Кер, Керка перша поїхала на базу, не знаю, що вона там робить. Бачимо леопардика, гарно йому даємо шкоду.
Два ташенрати тим часом прорашили майже нашу першу лінію. І я розумію, що треба буде зараз летіти до них. Тим часом е, помічаємо канапку. Я не знаю, куди тут снарядик полетів. Також моментик, якщо би цей би снарядик залетів, то було б хороше число. В загальному один снарядик би, якщо би залетів би, так, ще додатково, то це було б гарне число. <laughs> А хто був на стрімі, той розуміє, що це за число. Бачимо хіршкафера, гарно йому підкол голдовий присунули. Леопарди тут помиляється. Даємо йому ще одну шкоду, і вже на даний момент чотири тисячі ми маємо. Бачимо в прострілі справа Ташенрати. Так, вицілюємо його. Але він е, трошечки передогортає борт, і я не можу його пробити. Я розумію це і більше в нього не стріляю. Тим часом дивимося на керку першу. Він десь там також вставляється. Бачите, Ташенрати під таким кутом виходить, що я його дуже тяжко пробиваю. Е, бачимо керку, він трошки виїхав вперед, вицілюємо лючок, гарно полетіло йому в люк. Супер. Тим часом бачу, що Ташенрати по мені стріляв, і розумію, що я в його прострілі. Добренько, керку першу майже вбили. Ташенрати справа. Тут я вирішую все ж таки поїхати вперед зараз. Але засвічується бабаха. Гарно стоїть вона, ну, в дужках ні. Дуже відкрито стоїть, і ми їй даємо першу шкоду. Так, вона відкатує назад. Даємо, думаю, дам зараз блайндикам, але тим часом хіршкафер засвічується, відкатується. Окей. Приходимо назад на ББшечки і даємо ще другу шкоду бабасі. Вона стає шотною. І тепер ми її забираємо. Мінус бабаха, я тепер розумію, що є можливість тепер проїхати. Ми знаємо, хто де світився, хіршкафер гарно стоїть, стій так далі. ББшкою йому даємо ще чотириста сорок три шкоди і пушимо К Джей лінію. Тут же має, не має бути нікого, в принципі, на К-лінії, тут тільки там, де хіршкафер, може бути канапка і грилька. Тому я розумію це і заїжджаю просто на пофігу. Тут канапка світиться, жаль, кидаю з вертухи, не попадаю. І будемо під'їжджати зараз дамажити. Мені краще в грильку дати. Грильку я сто відсотків проб'ю, а канопенера тут треба ще відцілювати ен ел дешку. І, ну, оцей постріл також Ну, не, не довів, не довів. Міг би все ж таки добрати ще і його. Тим часом Хіршкафер виїхав справа, це зліва, перепрошую, і ми його забрали. Ну і що, в мене сім тисяч шкоди. Оце я не знаю, як я просто попав. Автоприціл на повному ходу, ПБшкою, пофіг, лечу, щоб нанести ще трошки шкоди. Тут є ще чотири супротивника, шістдесят Т П, два ташнрати, майже шотних, і беха має тисячу двісті. Тож, під'їжджаємо до позиції, звісно ж, прямо голдовий підкол. Ну і зараз стараємося вицілити. Знову ж таки, стріляємо в бортик, він, е, Ташнрати трошечки довертає, і я його не пробиваю. Фугасиками мені дає, мінус два члени екіпажа. Е, вицілюю все ж таки щоку Ташенрати. Ну і нюансик. Знову ж таки, його не пробиваю. шістдесят Т П підставляє е, задній коток, даємо йому туди шкоди трошечки, е, все ж таки асисту фармимо. Тут е, чудом я не потрапив в нашого союзника. Е, п'ятдесят Б дуже гарно підставляється. Єбрик його добирає і залишається дев'ятсот хп Ташенрати. Я вже тут вирішив вицілити йому ЛДшку і заїхати йому в спину. І будемо зараз ще його добирати. Є можливість добрати? Є можливість добрати. І це у нас є завершення бою. Ось такий бій ми зібрали. Перемога. Трішки не вистачило до десяти тисяч. В принципі, один постріл, яких я зробив в цьому бою три, так, який я не пробив. Це постріл по Йосипу, постріл по канапці. Ну і постріли по Ташенрати, оці, що я їх не пробував. Один постріл, і це було десять ка. Ну нічого, ми ще зможемо це зробити. Ось такий був гарний бій на Рибальській бухті. Ми це робили на стрімі. Так, і переходимо до результатів даного бою. А ось вони. Це в нас є дев'ять тисяч сімсот сімдесят вісім шкоди, п'ять фрагів, медаль основний калібр, підтримка, танкіст снайпер. тисяча чотириста сорок, тисяча чотириста тридцять ми танканули, тисяча п'ятсот тридцять шість ми асисту зробили. Також в цьому бою ми взяли тисячу шістсот двадцять вісім досвіду, ну і це в нас є рекордний бій у нас на аккаунті по цьому танку. Але ми трошки пішли в мінус сімдесят вісім тисяч, бо ми використовували, використали майже всі підколи.
Ось такий бій вийшов у нас на Dravec. В загальному танчик мені сподобався і раджу вам пройти ОБЗшки, щоб отримати цей танк собі в ангар. Тож, не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал. Ми ж будемо розбирати багато моїх боїв. Зараз в мене є ще шість боїв на розбір. Так, тож, всім гарного дня, вечора та раночку і до зустрічі до нових трансляцій та відео. Чао!